Це вже питання.
Докачаюсь якось, якось я то прорвусь.
Рабство без їжі.
Це є Божа воля, що ми да, да, а?
Ні, воля Божа.
Нет, конечно.
Ми як переможці на білому коні повинні йти.
Як переможці на білому коні.
Амінь.
Молодец.
Друзі, друзі, я цього тижня просто пережив багато речей різних.
Готов нас
Багато речей. І щось прийшлося з цього коня сползати.
Тріумфальна арка. І збоку до нас людина,
Я говорю про...
Кто хоть конем, кто на коне.
щоб не зазнався.
Приходиться, колінки трусяться.
Ой, царство Боже.
Йдеш то царство. Я не знаю, чи поділиться
Царство не залежить.
Любов Вікторовна. Ми везли батька з лікарні, він вже залишив цей світ, був в машині. І вона почала кричати. І я почав молитися, казав: Господи, що хочеш, тільки щоб він довезли ми його додому. І питання зразу. Де ж та перемога, де ж той кінь, де ж то царство, де ж та віра? Де ж, де ж, це не воля Божа, нема на це, і на це, і на це. І, і чому так? І чому так? Він воскрес, він ожив. Чи на довгий час, не знаю. По тій причині багато моїх родичів сьогодні немає. Царство – це є царство. Як хтось сказав, мир, радість, весіля, музика і їжа в тому числі.
Да, да.
Яке весілля без їжі, без стола.
Яке весіля без стола?
Да.
Що знаємо ще про царство?
Духовний стіл, духовний пір.
В царство війти Боже не кожен може.
На пірі Отця.
Даже до хороший священник, і він не може війти в небесне царство.
Це де таке написано?
Написано, ну, може війти той, хто виконує волю Божу.
Написано є.
Аминь, аминь.
Амінь.
Права обязан, как.
Права і умови, які потрібно виконувати.
Да, да.
Правда.
Це не легко.
Аминь.
Друзі, щоб жити в царстві, потрібно вивчити його устав та знати його принципи, як діяти.
Аминь. Да, Аминь. Да, аминь.
Щоб війти.